Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І подивимося з вами на овочі спочатку та фрукти. І далі знижки на продукти харчування. Всім-всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Морква дев'ять дев'яносто. Гарбуз батернат по двадцять п'ять. Гарбуз Хоккайдо тридцять вісім, бурячок вісім дев'яносто п'ять. Картопля по п'ятнадцять, цибулька дев'ять дев'яносто, капусточка, о, так її багато, дивіться, вона така велика, десять дев'яносто, огірки по сорок гривень, кабачки двадцять вісім, капусточка пекінська, ось вона, сорок три гривні шістдесят копійок, перець салатний сорок гривень, перець капі червоний по сімдесят. Ось скільки салатного перцю. Перець солодкий червоний сто п'ятнадцять п'ятдесят. Томати ґрунтові двадцять дві гривні дев'яносто копійок, вісім відсотків знижка. Томати тепличні шістдесят вісім. Томат рожевий сімдесят п'ять. Корінь імбиря сто шістдесят. Ось він. Перець гострий сорок шість. Баклажанчики тридцять чотири. І баклажанчики ось такі в смужечку тридцять п'ять. Капусточка савойська тридцять п'ять, ну така величенька. Качан кукурузки по п'ятнадцять. Це баклажани зі знижкою двадцять п'ять двадцять. Цибулька біла двадцять одна гривня. Цибулька червона двадцять одна гривня. Часничок сто сорок. Картопельку вже вам сказала. І зі знижкою морква сім сорок п'ять. І картопля одинадцять двадцять, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Далі персик інжирний сто сорок. Персики перший гатунок сто гривень. Нектарин у кошику вісімдесят і сто дві гривні перший гатунок. Апельсини по вісімдесят, мандарини моркот сто чотири гривні, манго сто сорок, лимон лайм сто п'ятдесят шість, ківі сто сорок, дванадцять відсотків знижка, авокадо і авокадо хас по двісті сорок. Яблучко Голден п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Груша така малесенька тридцять вісім і велика груша сімдесят.
Яблуко Гала тридцять дві гривні зі знижкою одинадцять відсотків. Динька сорок п'ять, ось така величенька. Кавун безнасінний п'ятдесят зі знижкою. Диня узбецька сімдесят п'ять. Кавун перший гатунок по чотирнадцять. Банани шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Лимони сімдесят сім. Яблучко раннє тридцять шість. Грейпфрут вісімдесят шість. І слива, перший гатунок, така малесенька, тридцять п'ять. Покажу вам, які знижки вже будуть. Економія сімнадцятого вересня. Дивіться, знижка буде на каву Якобс. Але знижки я ще не бачу. Ну, цікаво ж, які будуть товари зі знижкою. Кава Якобс, Нескафе Еспресо, Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів і двісті. Знижка буде на чай Мономах в пакетиках. Ще в коментарях писали, де дівся чай класичний Ахмат. Ось він, ще й зі знижкою буде на цьому тижні. Знижка на чай від Делюкс, подивіться. На шоколад від Рошен, Ямі Гамі, цукерочки для діточок, печиво Джулія зі знижкою буде. І на вірмішельку ось бачу швидкого приготування, і на майонез Оліс столовий і чудовий. І на пиво. Ось кому цікаво. І поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Можливо, хтось щось забувся. Знижка на майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят вісім. Майонез чудовий Оліс п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят гривень. Кетчуп шашличний, лагідний і солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів. Солодкий чилі, а шашличний і лагідний по двісті п'ятдесят. І ціна однакова дев'ятнадцять дев'яносто. Знижка на соус соєвий чумак, об'єм чотириста сімдесят мілілітрів і ціна зі знижкою сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка на гриби опеньки мариновані і на асорті з грибів китайських маринованих вісімдесят п'ять п'ятдесят. Ціна однакова. Знижка ще на томатну пасту чумак двадцять п'ять відсотків, триста грамів в склі п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на ковбасу м'ясна лавка до пюрешки варена, своя лінія п'ятсот грамів сімдесят чотири гривні.
Рулет курячий від своєї лінії, варено-копчений двісті шістдесят дев'ять дев'яносто, ціна за кілограм. Виріб фаршевий, ковбасний ряд. Розумний вибір, часниковий, напівкопчений, чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. Ковбаса салямі баварська, сирокопчена від своєї лінії, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за сто грамів. Ковбаса дрогобицька напівкопчена, паличка така невеличка, триста двадцять грамів і ціна сто двадцять вісім дев'яносто. Сосиски з м'яса птиці, докторські фірмові міні, в упаковці триста п'ятдесят грамів без оболонки і ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка ще на ось таку ковбаску, виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком, п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять вісімдесят. Ковбасний ряд класична шинкою, п'ятсот грамів сімдесят одна гривня. Ось така ще ковбаска, м'ясна лавка, вершкова, чотириста грамів, сто дві гривні сорок копійок. Шинка варена, ковбасний ряд, фірмова, п'ятсот грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Знижка ще на сосиски до макарошки від своєї лінії з м'яса птиці, триста тридцять грамів в упаковці і ціна шістдесят дві гривні. І ось такі ще сосиски, ковбасний ряд, крихітні, малесенькі, шістдесят сім п'ятдесят. Сир плавлений, ементалер і моцарелла. вісім пластиночок в упаковці і ціна однакова сорок вісім дев'яносто. Золотий резерв, сулугуні і моцарелла. сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир твердий вершковий від своєї лінії і голландський. сто шістдесят грамів в упаковці, п'ятдесят чотири. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Дивіться, пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів. І зі знижкою вони сімдесят дві гривні. Знижка на пельмені фірмові, ось вони, з яловичиною та свининою. Три ведмідя, вісімсот п'ятдесят грамів. І коштують вони сто п'ятдесят. І Пельмені з м'ясом курки, ось сімсот грамів в упаковці, вісімдесят чотири. Знижка на варенички з картоплею та вершками. Рудь вісімсот вісімдесят грамів зі знижкою дев'яносто дві гривні сорок копійок. Знижка на вареники з картоплею від своєї лінії дев'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Знижка на млинці заморожені від своєї лінії французькі з куркою. В упаковці їх лише шість штук і ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Кефір Молокія один відсоток вісімсот сімдесят грамів сорок гривень. І молокія кефір густий два з половиною вже відсотка сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сир кисломолочний, нежирний, білоцерківський п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир кисломолочний п'ять відсотків триста п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня і дев'ять відсотків сир кисломолочний білоцерківський шістдесят п'ять дев'яносто. Знижка на йогурт Активія великий, смак ананас, персик манго і полуничка чіа вісімсот грамів. Ой, і ціна однакова п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Печиво Лавіта з начинкою зі смаком апельсина та малинки від Рошен чотириста двадцять грамів і ціна однакова сімдесят дев'ять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії з ароматом шоколаду, молока і Артек Клас сімдесят грамів одинадцять дев'яносто. Знижка на вафлі Решета по вісім дев'яносто. Вагові цукерочки від Рошен Коко Чоко двісті шістдесят гривень за кілограм. Шоколад від Millennium Very Peri велика з начинкою печивом та з горішками двісті сімдесят грамів і ціна однакова вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка ще на ось такий чай заварний від своєї лінії з додаванням суміші плодів та ягід п'ятдесят грамів сорок дві гривні. І від своєї лінії чорний та зелений сімдесят грамів вже в упаковці і ціна сорок одна гривня дев'яносто копійок. Чай Лаваре п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків. І ось такий ще чай зелений, п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків і ціна однакова сорок три гривні п'ятдесят копійок.
Знижка ще на ось такий чай лаваре, ягідний джем, альпійський луг, королівський десерт і малина. Смаки, тобто в асортименті, і ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І чай від своєї лінії чорний заварний з бергамотом вісімдесят грамів. І звичайний ось такий чорний, також заварний вісімдесят грамів в упаковці сорок дві гривні дев'яносто копійок. Кава Амбасадор преміум, розчинна сублімована двісті грамів двісті сорок шість. Кава мелена Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім. І кава мелена Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять сорок. Кава Амбасадор в зернах один кілограм в упаковці і ціна п'ятсот сорок дев'ять дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят гривень. І також ще знижка на каву розчинну. Розумний вибір. Гранульовано двісті двадцять грамів сто сімдесят сім. І ось така теж кава гранульована. Розумний вибір сто грамів вже в упаковці вісімдесят вісім.